Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Малята, а ви любите їсти грушки? А чи знаєте ви, що грушки можуть бути небезпечними? Пропоную вам подивитися казочку, яка називається "Груша забіяка".
Якось знайшов їжачок на дорозі яблучко і грушку. Зрадів він і думає, що б з того першим скуштувати. З'їм першим яблучко. Ні, грушку. Ні, таки яблучко. Геть заплутався їжачок. Та, поміркувавши, надумав, як вирішити той клопіт. Підкину їх височенько, що перше впаде, те і з'їм. Так і зробив. Першим впало яблучко. І тільки но їжачок хотів нахилитися, щоб його підняти, як тут лусь! Грушка поцілила йому прямо в маківку. Ой-ой-ой! Зарепетував він. Та так голосно, що з дупла вискочила білочка. Мене груша вдарила, заплакав їжачок. Ох, треба обходити ту грушу десятою дорогою. А ти, їжачку, приклади до гулі щось холодненьке. Добре, сказав їжачок і поспішив до мишки. Ой-ой-ой, порятуй мене! А що сталося? Злякалася сіренька. Грушка мене вдарила та так, що аж гуля вискочила. Білочка сказала, що до неї треба прикласти щось кругле. Може, горішок? Ну, чи довге? Може, шишечку? Ой, я не знаю. Давай шишечку. Тримай гарненько, відказала мишка. Ось так і потупцяв їжачок додому з шишкою на голові. Аж ось назустріч лисичка. Та як розсміється. А чого це ти, колючий, на голові шишку носиш? Мене груша побила. Груша? Не до сміху стало руденький. Та так, що он гуля в мене вискочила. Ой, лишенько, а в мене ж біля хати груша росте, та ще й дика. Ой, стережися її, лисичко, порадив їжачок і побіг далі.
Аж глядь, ведмедиця примостилася біля малинника і його грушею ласує. Що це ти, грушу їси? Питає їжачок. Ой їм, ой їм, облизнулася ведмедиця. І що, вона тебе не побила? З якого б це дива? То тільки боксерські груші б'ються, а ця, ох і смачна, аж медова, сказала ведмедиця і пішла стежиною. Добра? А чого тоді вона мене побила? Потер гулю їжачок. А, мабуть, образилася, що я спочатку яблучку хотів з'їсти. Тепер знатиму, спершу їстиму грушки. І ще треба буде дізнатися, де в лісі боксерська груша росте, щоб часом не натрапити.
Малята, я вам бажаю, щоб діставались вам тільки солодкі та смачні грушки. Гарного вам дня! До нових зустрічей!